Всім доброго, тихого, мирного. У мене зараз вечір. Бачите, такий гарний у нас закат, захід, захід, или як буде правильно? Закат? Такий у нас гарний закат. Вивела вас трошечки погуляти, подивитись, що сталося з берегом. Ми пам'ят... Залишилося з берегом. Пам'ятаєте, ми з вами ходили, оце все було в воді. Зараз водичка відійшла. Ось ці стовбури, що для е, волейболу, вони теж вже, вже їх, <laughs> вже їх видно, можна вже грати. Дівчата вон роблять селфі всякі, фото. Ну, а ми з вами трошечки прогуляємось. Я зараз своя проходка йшла ось там поверху, а зараз йду понизу. І думаю, тут трошечки ж важче йти, ніж по просто асфальту, і вирішила піти саме, саме так. Дивіться, яка краса, як Дніпро наш. Боже, який закат. Дівчата, ви подивіться, як гарно. Дуже хочу, щоб ви його побачили разом зі мною. Ось трошечки підтопило. Бачите, ось такий у нас дуже великий такий берег. Отут люди засмагають зазвичай. Ось тут лавочка, ми з вами тут колись сиділи. Вона зараз з водою. До речі, оці грибочки, вони вже, вже не так у воді. Там вже взагалі, бачите, грибочки вже не в воді. Потрошку водичка відходить. Ось така краса. Дивіться. М-м, дивіться, як гарно, дівчата. Ой, яке повітря чисте. Так гарно ввечері отак пройтись, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Зараз піду аж туди. Понад берегом, понад берегом, ну там трошки вийдемо і вже підемо по асфальту, бо там же ж не пройду. Тому потихесеньку, потихесеньку, поманесеньку уперед. Отут десь стояла, десь отут була рятувальників вишка. Її зараз немає. Люди ходять, пенсіонери, дівчата, декілька дівчат мені потрапило. Дивіться, я вам отак покажу. Потрапило скандинавськими палками. Ніколи не ходила, не знаю. Мені так зручно йти. Ну, тут уже кого які є проблеми, то, звичайно, краще з ними. У нас, до речі, і сусідка наша, бабуся така, я не знаю, скільки рочків їй, десь ем, рочків вісімдесят, може. І вона з цими паличками ходить, ходить. Я вам спеціально отак от поставила, щоб ви бачили, бачите, ще тут мокро. Ще мокро. Вітерець сьогодні такий, такий, я не знаю, вам може і чуть. Чуєте, як дме. Ну, нічого.
Собачки гуляли. Я гуляю. <laughs> Коротше, всі гуляють. Всі гуляють, так і повинно бути. І будемо отак от ще трошки залишилось мокрого і виходимо. А ось там, пам'ятаєте, я вас водила, там ото відміточка, де вода підіймалась раніше. Ось ми зараз туди якраз і йдемо. І люди тут гуляють з діточками. Ну, ви знаєте, так, вітерець такий. Я вам зараз зах-, зах-, заход сонця покажу. О, ми з вами практично подивилися, як воно заходить. Ну, давайте зараз я потримаю, трошки побалакаю. І ви якраз побачите, якраз побачите, як воно сідає. Ммм, яка краса, дівчата. Небо, яке вчора дуже гарне таке, таке небо було, такі хмарочки, такі, ну, так, так красиво було. Ми з дівчатами вчора ходили гуляти і побачили ось так, одна, одна облачко на іншому, одне облачко на іншому було. І воно зараз сідає, сідає. Вам хтось оце показував колись закат, а? Ось ви разом зі мною побачили саме закат сонечка. А час зараз, ой, на жаль, не знаю скільки, та десь близько. Ой, а ну я зараз подивлюсь, якщо я зможу. Я одним кадром записую двадцять нуль одна. У мене двадцять нуль одна і сідає сонечко, бачите? Ой, яка краса. Ой, дівчата, ще нам мирного неба. І все буде добре, обов'язково. Чекаємо. Чекаємо на нашу перемогу і чекаємо миру. Щоб наші хлопці поверталися додому, живі, здорові, до своїх рідних, до своїх сімей. І далі продовжували, продовжували працювати на розквітання нашої рідної неньки України. Все, мої рідненькі, це таке малесеньке релаксове відео, можливо, хтось його подивиться ввечері. Сонечко практично сіло. Я бажаю вам тихого, мирного вечора, якщо будете дивитись ввечері. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.